Це фантастична можливість вийти, стати перед багатьма очима і показати, якими ви є насправді, висловити себе. Я в вас вірю. Ці всі люди, котрі сидять в залі, у вас вірять. Тому просто насолодіться цим моментом. Ну і все, погнали!
Я також хвилювалася. Я так само, як і всі, сьогодні виступаючи, хвилююся і завжди вважаю, що хвилювання – це плюс до виступу, тому що важливо те, куди ти це хвилювання направиш. Якщо в адреналін, вийде драйвовий виступ, якщо в якісь хвилювання, вийде тривожний виступ. Тому я сподіваюся, мій сьогодні виступ був драйвовим і трохи мотивуючим, тому що я дуже хотіла змотивувати наших сьогоднішніх спікерів до класних виступів і до того, щоб вони вірили в себе.
Супер рівень. Я насправді очікував від дітей від сьомого до десятого класу якихось таких простіших виступів, но діти такі, ну, актуальні, скажімо так, теми піднімали, і такі глибокі. І кожен якось так по-своєму специфічно їх розкривав, і було і багато гумору, було багато серйозних виступів. Місцями були певні хвилювання, але діти дуже класно з того виходили.
Я хвилювалася, справді хвилювалася, зважаючи на те, що вже виступала перед тим, на, на іншу публіку, але цей раз був такий більш імпровізаційний, бо готуватися було трохи складно, бо трохи було ще інші справи, але насправді готувалася і думала, що буде все гірше, але, як виявилось, все пройшло достатньо гладко, мені сподобався мій виступ, я рада, те, що я прийняла в цьому участь.
Це не перший мій виступ, тому я думаю, цього разу було насправді легше. І цього разу я справді насолоджувалась тим, що я от вийшла на сцену і просто розказала все.
Ну, я очікував, що буде круто, але насправді вийшло дуже круто. Я кайфую від того, що діти там у дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років роблять такі круті речі. Тому що я насправді, коли там в моєму сьомому класі, я не знаю, чи я зміг би так перед десятками дорослих людей так виступити. І я неймовірно пишаюсь, що діти роблять це в тринадцять, чотирнадцять, а не перший раз потрапляють на дорослу сцену у двадцять п'ять чи в тридцять, коли це зробити набагато складніше. І коли від тебе набагато більше очікування, тому що тут ти вчишся, а там ти вже маєш знати, а іноді ти цього не робиш.
Серед цих учасників, доповідачів були мої учениці, в яких я є куратор. І я радий, що вони настільки виросли і розвинулися за, за цей рік, тому що минулого року вони брали участь, і цього, і це дуже високий рівень. І мені дуже приємно, що я є частиною цієї історії більшої. Ем, мені сподобався загалом цей формат, який дозволяє бути підліткам почутим.
Ви це зробили. Я пишаюсь кожним із вас і е, хочу сказати, що е, пам'ятайте, ви нова українська еліта, яку ми виховуємо. Ви будете змінювати світ, будете відбудовувати Україну, будете представляти Україну на різних майданчиках, тому навик публічного виступу є вкрай важливий.